Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина і сьогодні буде відео про те, як розмножити бегонію фрагментом листа. Це відео я би не знімала, якби не чоловік, який мене запитав, а в тебе є відео про це? Я говорю, ну в інтернеті їх дуже багато. А він мені відповідає, ну а в тебе ж немає? Ну, відповідаю, ну ні. Ну тож зроби. Тому я запрошую вас подивитися, як я це роблю. Свій сорт Емей Лотос сьогодні теж фрагментом вкорінювала. Дуже вона красива, компактна, подобається мені дуже. Це яскравий сорт Емей Полум'я. А для відео я взяла ось таку бегонію Емей Волонтер з дуже великими листочками. Бачите, як вона переливається. Ну що ж, пішли різати. Це дуже легко, захоплює, тому що за цим всім цікаво спостерігати. Пробуйте і ви. Поки говорила вступ, трошки показала своїх бегоній. Знадобиться щось таке, на чому можна різати. Чим різати? В мене скальпель, може бути канцелярський ніж, будь-що гостреньке. І листочок, який ми будемо різати для розмноження. Листочок, як бачите, не маленький, ну, з мою долонь точно. І це не найбільший листочок. Щоб зручніше було різати, перевертаємо на виворотню сторону і роздивляємось, що тут у нас. Тут є такі жилки, з яких згодом буде коріння, а потім діточка рости. Тобто, скільки жилок, стільки діточок. Ну, це зазвичай так, але як воно буде, ну, подивимось. Зараз наближу. Спочатку оце, що навкруги оцієї ніжки, відріжемо. Як завжди, мені не дуже зручно, але вже як буде, сподіваюсь, все видно. Цю ніжку я теж посаджу. Ось так у мене вийшло. Ріжемо далі. Дивимось, ось так ідуть ці жилочки. Ріжемо і з цього боку.
Ось так вийшло. Але я тут трошки відріжу, щоб було два кінчика. Ось так. Наступна. Тут можна залишити ось такий фрагмент, можна тут розрізати. Як зробити так, щоб 100% був результат, ніхто вам не скаже. Як себе <laughs> поведе цей листочок, або приймуться всі, або половина, тут лотерея. Оце зайве близько до жилки зрізаємо, воно все одно потім почне сохнути. Це я думаю, я задумалась, чи різати оце, чи ні. Розріжу. Такий фрагмент вийшов. Оце все зайве теж близько до цих жилочок я зріжу. Видно. І тут. Оце тут начебто три. Чи саджати ось це, чи ні, теж думайте, я втикну, якщо буде псуватися, приберу. Далі прибираємо це. Спочатку оцей фрагмент повністю зріжу. Ось так. Так, щоб було дві, зрізала. Тепер. Ось тут, щоб теж дві жилочки залишилося. Це викину. Так, зайве відрізала. Зроблю так. Тут дві. Ну і цю я втикну, подивимось, буде з цього щось чи ні. І продовжую. Так, спочатку піду так.
Може, воно відео і затягнуте, але спочатку до кінця покажу вам все. Ось так. Теж дві вийшло. І цю теж не буду викидати. Так, тут обрізаємо. Так, щоб було дві жилочки, я ось так зроблю. Цю не будемо викидати. Що далі? Оце прибираємо до жилки. Можна зробити ось так. Такий фрагмент з двома на кінці. І тут на кінчику я оце теж обріжу, щоб було три жилочки, а не одна внизу. Ось так. Далі. Це так довго здається, тому що листочок великий, а маленькі листочки ріжуться швидко. Так, тут, бачите, щось на листочку зіпсовано. Я б його не садила і не буду. Зроблю ось так. Воно потім буде псуватися, скоріш за все. То де зіпсовано, я викину. Так, такий фрагмент. Це викидаю. Далі тут теж щось підсихати почало. Звичайно, ці, там, де просто жилочка одна, можна було би і викинути, але най буде. Так, і тут це викину. А тут до двох жилочок обріжу все. От стільки я нарізала, зараз будемо садити їх. Як бачите, я тут вже почала саджати інші свої сорти. Зараз будемо саджати на вкорінення наступний мій сорт Емей Волонтер.
Саджаю дуже близько, тому що, повторюся, що не все прийметься, не все буде рости. У посадці нічого складного, посадили і все. Субстрат в мене тут вологий, пухкий, такий, як завжди, я для своїх посадок використовую, говорю про нього у кожному своєму відео. Це професійний субстрат на основі верхового торфу, пінопластові кульки і трошки цеоліту. Зараз це посаджу, накрию плівкою. Якби це був контейнер, просто кришкою б закрила, але вже нема що саджати, бо все насаджено на осінь. Обіцяла, багато питали, тому насадила. Куди буду ставити, не знаю. Так, ну і залишилися ось ці палички. Буде щось добре, не буде, то не буде. Скільки буде, будемо дякувати, що прижилися. Так. Все, це остання маленька паличка. Тут ще є місце, щось досаджу потім. Все, нічого складного. Якщо все правильно зробити, то і результат повинен бути. Але це завжди лотерея. Зараз візьму те, що саджала раніше, і подивимось, чи там є корінчики, чи що. Щось пошукаю, принесу, покажу. Так, принесла один контейнер. Тут 13.03. Сьогодні 18 число, четвертий місяць, тобто пройшов місяць. Це я тут садила, потім воно в мене впало, все. Коротше, перемішалося, де що, будемо впізнавати тільки, коли будуть листочки. Дивіться, ось цей зіпсувався, видно, там його треба прибрати, треба було раніше прибрати, але я не відкривала, щоб нічого поруч не псувалося. Так, ну що, що-небудь дістанемо. Тільки для вас, бо не хотілося б це все смикати, але ж не знаю, щось є тут, нема. Обережно намагаюсь. Ну, дивіться, корінчики в нас є.
От. Вам видно. Ось тут вже діточки проклюнулися. Зараз, та де ж ти? Я так, мені самі цікаво. Я дивлюся сюди, на камеру ні. Так, наблизила. Бачите, ось воно будуть діточки. Так, назад. Дуже сподіваюся, що я не сильно тут все розворушила. І рослинка на мене не буде ображатися, що я її тут смикаю. Ось це ми подивилися листочок, вірніше, фрагмент листочка. Це сорт Емей крила. Так, тепер мені цікаво ось цю ніжку подивитися. Чи є тут щось? Я так намагаюся обережно, бо хто його знає, що там вже є. Якийсь корінчик я бачу, чи його, чи ні. О, дивіться, і тут є теж корінчики. Зараз. Ось так, корінчик є, а тут під пінопластом є вже малесенька діточка. Зараз наближу. Ось. Видно, правда, це рожеве діточка малесенька. Так, на місце її. На місце. Так, що тут іще? Я тут бачу крила, крила, ось це. Це, мені здається, бузкова куля. Якщо я правильно по фрагменту бачу, ну добре, порухаємо бузкову кулю. Іди сюди. Що тут є щось? Ой, божечки, це так приємно, що я і сама подивлюся, і вам покажу. Ну, якби не сказав чоловік знімати відео, я би і сама не лазила, і вам би не показала. А так, ось корінчики є, є діточка, і вона тут не одна, я бачу. Іди сюди. От із цього боку фрагмента. Та що ж таке? Ви не бачите нормально. Ось із цього боку є, і з цього боку листочка. То як мінімум дві. Так, повертаю тебе на місце.
Ну і скоро повиходять і будуть над поверхнею. Так, а ти хто? А це така темненька. Я ще думаю над назвою, здається, це вона. Ну-ка, іди сюди. О, теж є корінчик. Діточку я не бачу, корінчик маленький. Ну, може, щось і буде. Той фрагмент такий твердий, все з ним гаразд. Все, не буду більше рухати нікого. Сказала, не буду нікого більше рухати, але ж стало цікаво, мені захотілося подивитися, що тут. Тут я посадила листочки, я їх не різала. Це сорт Емей Полум'я. Дуже красивий, червоний. І росте так вгору, наче факел. Але що я побачила? Листочок псується, треба його звідси прибирати, бо він зіпсує того, хто поруч. І хочеться подивитися, чи є тут корінчик, чи немає. Корінчик тут є або був, як це <laughs> сказати. Але, ну, щось пішло не так, листочок почав псуватися. Прибираю його. Знаєте, ось тут тверде таке, наче ще хороший листочок. Зараз я, мабуть, теж його поріжу, туди ж поставлю. Ну, як буде, так буде. Подивимось. А тут, от тепер я і не знаю, чи його рухати, чи ні. Ой, ця цікавість. Давай я тебе подивлюся. От здавалось би, да? Фрагменти ми зараз з вами подивилися, там корінчики і діточки зав'язуються, а тут цілий листочок, ну і щось не так пішло. Буває усяке, тому пробуйте, не бійтеся, не розчаровуйтеся. Ну, може, з першого разу щось не вийде, вийде з другого, ну, з третього вийде. Так, що тут? Тут, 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 зараз. Ну, корінчик я бачу. Головне, щоб не почав псуватися цей листочок, як попередній. Ось так. Я не буду колупати, чи є там діточки, чи немає. Бачите, корінчик знизу пішов, і ось тут від листочка. Так, не буду я там його смикати, дьоргати. Так, давай ми тебе назад посадимо, наче не чіпали. Зроби вигляд, щоб тебе не бачили. Рости собі далі.
Це так цікаво завжди, що воно вийде. Так, цей порізати чи що? Зараз подивлюсь. Шкода викидати. Якби він був якийсь зів'ялий, це одне, але ж тут... Ладно, спочатку я оце погане приберу і ще раз подивлюся, що робити з ним. От що я не планувала робити, так з цими листочками сьогодні щось робити, але ж добре, що подивилися. Бо цей сам зіпсується і зачепить сусідній. Так, що? Так, що робимо так. А раптом все буде гаразд з цими фрагментами. Ну, тут таке все маленьке, ні. Приберу. Так. Я трошки відріжу, щоб два було. Ось так. Ще. Як Бог дасть, так і буде. Да, да, ні, ні. Але ж будемо сподіватися на краще. Все, зараз їх тут понатикаю, вирівнюю. Купа справ, я тут саджаю те, що не планувала. Те, що воно так близько одне до одного, я вже говорила. Не всі приймуться, щось я приберу потім. Бо там, де фрагменти, треба перевіряти. І бачите, я в листочку була впевнена, що там все буде гаразд, а він зіпсувався. А фрагменти я більш-менш намагаюсь перевіряти, щоб прибрати ті, що не підуть у ріст. От я їх так посадила у вологий субстрат, закрила. Листочки я саджала 23.03, сьогодні 18.04 я дописала. Ось так, закриваю і спостерігаю, що там далі буде. На сьогодні все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Тож запрошую вас на свої наступні відео. Бувайте здорові, до нових зустрічей!